Дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І прям хочеться сказати, мої любимі жопки, вітаю вас всіх зі святом. Нехай ваше кохання буде біля вас, нехай воно буде достойне вас, нехай воно виконує ваші бажання, і ви з ним ростете, щоб це було обом партнерам на благо. Отак. І сьогодні не можу не сісти за стіл, хоча хотіла колоди попроще, але, знаєте, люди то не дуже прості на каналі, тому попросилося дві оцих. Нитки любові, ой, да, вони вже хочуть говорити. І ще якийсь, ну такий, волшебний, один з волшебних. Е, хочу подивитися, що принесе Валентинов день хорошого саме. І саме на два варіанти можете по рубашки колоди обирати. Обирайте. Так, поїхали. Перший варіант, хто ви в мене на сьогодні. Е, і що хорошого принесе Валентинов день. Отак, будемо. Хто ви в мене на сьогодні? Mm, так, що хорошого принесе раз, що хорошого принесе два, що хорошого принесе три. На дні колоди хто, дівчатки, на виборі, ну, в принципі, на ця колода завжди показує е, якісь, е, те, що у вас є вибір. Так? Друга колода, другий варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Так, о, людина, яка щось обнулила і яка хоче легко йти і святкувати сьогодні, можливо, просто хочете святкувати. Що хорошого принесе Валентинів день? Один, два і три. Так, і пораду, мабуть, в кінці. Королева повітря, та, та, яка прекрасна, та, яка розумна, та, яка з кордонами, та, яка надзвичайно, е, от можу сказати, яскрава і ментально освічена. Давайте будемо дивитися. Так, ви в мене людина, яка сьогодні сто відсотків сходить на побачення, яка хоче тих самих побачень, яка, вполне вероятно, в партнерстві, можливо, накануні були якісь разногласия, це мені кажуть е, в підказках, але, знаєте, е, от ви якось, можливо, він вас і покличе для того, щоб ви якось трошки, хочеться сказати, розібралися. Бачу трічку, не можу не звернути уваги, знову таке, або ви на виборі, або він на виборі, нарешті він оприділився. Да. <coughs> Але підказують, що це ви на виборі, дівчатки, не дають казати. <coughs> Що хорошого принесе Валентинів день? А в чому хороше? Давайте, карта безнадійності. А в чому хороше? Е, знаєте, про що кажуть? От що ви щось підпишете, дівчатки, якісь документи, які ви, які вам здавалося, що ви не зможете підписати сьогодні. Не знаю, для когось я вам скажу, для когось це буде розлучення прямо таке. І для когось це буде реально, не знаю, щось прекрасне. Ви е, закінчите якусь ситуацію, яка була безнадійною. Ви щось підпишете, те, що розірве щось, те, що вас обмежувало. Закінчите ситуацію, яка, яка вас обмежувала. Е, так, бачите, як іде поток. Е, давайте ще про що обмеження. От закінчуєте якісь обмеження.
Е, дівчатки, знаєте, як вам скажу? Я вам скажу, що ви е, прямо таки з чимось определяєтеся і завершаєте якийсь момент е, життєво важливий. Там, де ви бачили, можливо, з партнером нерівним, можливо, все-таки обираєте. Розумієте? І от щось ви, щось ви підписуєте, знову таки, і виходите в якусь більш рівну, більш, більш яскраву, легку е, стежку свого життя. От начебто, знову таки, починаєте щось по-новому, і це для вас, ну, якось стається, знаєте, от ви довго-довго цього чекали, все-таки щось состоялося. І для вас це все одно якось, знаєте, більш легко, ніж ви очікували. Отак. Хоча перві карти важкі, знову таки, про те, що закривається щось тяжке, закривається якась боротьба. Що ще хорошого принесе Валентинів день сьогодні? Якісь таємниці принесе. Про що таємниці? Дівчатки, знаєте, от ви ще не знаєте, а у вас буде все-таки якесь весілля, хочеться сказати, де, вполне вероятно, або будуть ем, люди, які, для, які до вас не дуже добре налаштовані, або, знаєте, як мені навпаки кажуть, про те, що ти начебто з ними е, соперничала, а пройде якась, якесь мероприятие просто відбудеться, і там, де ви просто, знаєте, от якось просто відпочинете і, можливо, навіть налагодите коннект. Отак, для вас це ще сокрито, тобто, що буде все таке свято, все одно бачу от такий веселий трикутник. Про що? Знову таки, про те, що ви якось обретаєте шлях, ну да, людина то одна, десь в чомусь розчарувавшися, от ви начебто, знаєте, ви все одно сохраняєте якусь свою таку благість, якесь своє таке тепло, і от е, якщо ви були на виборі, а тут мені йде саме так, про те, що ви знаєте, ви от обравши одного партнера, ви просто, от вам стає лег, легше дихати. Отак, дівчатки, мені. Про що дорога, хочу запитати? Хтось, знову таки, десь, да, дівчатки, станеться те, про що ви молилися. Знову починається з якогось такого моменту, що щось ви підпишете. Да, те, чого ви бажали, здійсниться те, чого ви бажали. Хтось на цьому побаченні, просто, знаєте, сходить вже не як людина на виборі, а як людина, яка вже оприділилася, яка може спокійно, спокійно щось планувати, планувати своє майбутнє. Отак. Далі. Що ще станеться неочікувано, дівчатки? Ну тут диявол. Це може бути що завгодно, причому не тільки матеріальне. А тут мені відразу пішло, знаєте, про що? Про те, що повернеться е, хтось, кого ви, можливо, вас привітає, той, кого ви не чекали. Дівчатки, да. Хтось повернеться, кого ви не чекали, з подарунком. Запропонує вам хтось, навіть, вполне вероятно, якесь путешествие. Для тих, в кого це не здійсниться, для тих якесь, кажуть, нове знайомство відбудеться по дияволу. Знаєте, просто ви побачите очі цієї людини. От можу прям сказати, що ви закохаєтеся. Хоча люди на моєму каналі не закохуються легко. От якось ви або пізнаєте якусь родственну душу. Отак. І знаєте, кажуть, що це було щось таке, чого ви, чого ви, можливо, не могли собі навіть намріяти, дівчатки, і це приведе вас до щастя. Ну, класно, чесно, класно. Отак. І знову таки пройду По розбору спочатку ми завершаємо щось, обираємо, і тільки тоді от знову відкривається якийсь такий більш рівний, більш вільний рух. Це я вам беру пораду, дівчатка, зараз буду казати. Знаєте, як вони кажуть вам? Вони кажуть, що е, ми розуміємо, що тобі, що були стосунки, які тобі робили боляче. Можливо, це навіть е, сімейні стосунки якісь робили боляче. І вони кажуть, як тільки ти робиш вибір, знову таки підписують якісь формальності, дівчатки, у вас начебто відкривається дорога до якогось свого нового життя. Ну, класно. Дайте ще мені пораду. Хотіла, хотіла більш легкі колоди. Ну, кажуть, знаєте що? Хтось вам навіть буде заздрити, дівчатки. Хтось вам навіть буде заздрити. Тому що в кого комусь цього не запропонують. От у вашому оточенні буде людина, яка просто, можливо, знаходиться в, в трикутнику. І от кажуть, що вона, знаєте, вам запропонують, а їй ні. І знову таки, да, погортаємо, люди то на, на каналі непрості, і кажуть про те, що обмежуйте своє оточення, роздивіться своє оточення. Да? Я без ложки дьогтю не можу сьогодні. Але все одно, дивіться, ви обирайте, і у вас тут класно. Багато заздрості, дівчатки. Зрозуміли мене. Благодарю перший варіант. <clears throat> Дивимося другий варіант. Ви в мене на сьогодні людина, шут, людина, яка або щось обнулила, або хоче почати спочатку, починає спочатку. Людина, яка хоче йти легко, яка впевнена в тому, що в неї все вийде. <coughs> І далі не дають питати. Ну, не треба, ми і так все зрозуміли. Людина, яка, вполне вероятно, игрок, в гарному сенсі цього слова. Так, що хорошого принесе Валентинів день? Туз вогню, дівчатки, тут прям якась така пристрасть, тут прям якась така енергія. Давайте запитаємо, про що саме. Хтось, начебто, знаєте, знову таки провожу паралель про те, що ви якось відродилися, от кайфуєте. Можливо, навіть якщо це мені йде інформація про те, що це якщо перше ваше е, день закоханих, коли ви, хочете сказати, холоста і вільна, от ви від цього кайфуєте, розумієте? Ви от прямо можете все, що хочете. І підказка відразу ж, дівчатки, йде, знаєте про що? Знову таки людина на виборі, хоча кажуть, що ви обрали якийсь вибір, зробили якийсь вибір стосовно імператора, або проявиться ваш імператор. Дівчатки, знову про те, що ви, якщо навіть ви завершили ці стосунки, я вам скажу, то він тут не завершив з вами. Розумієте? Все одно нагадає про себе. Да, там, де ви холодна, перша карта, там, де ви вже нічого від нього не захочете. Людина проявиться. Знову таки, саме по цій карті бачу контроль, тотальний контроль, дівчатки. Знаєте, всівся і сказав, ти моя. Розумієте? Отак. А ви якось, знову таки, ну, обрали, і я так розумію, що обнулили, і якось вам легко жити, якось вам класно жити. Все одно, <clears throat> можливо, ще навіть не зовсім знаєте, як воно по-новому в двойственності, але, знаєте, от ви радієте все одно. Так, давайте ж ем, З чим прийде імператор ваш? Давайте подивимось. Тут законний чоловік або якийсь партнер, з яким ви прям таки проживали. Ну, звичайно, прийде зі своїм, своїм этим самим причандалом, хочеться сказати. Да, знаєте, як я вам скажу? Все одно людина от проявиться до вас, але особливо не вкладеться. От, можливо, і прийде зі своєю <clears throat> до вас. Розумієте? Знову таки, про те, що от наскільки вже, е, от не те, щоб засидівся, от він не готовий рухатися, він вже вважає, що він все зробив, що от знову по пресищенню, ви це все вже бачили. Хочете? От з якимось маленьким, можливо, коробочком до вас явиться, і це буде, це буде не ювелірка, я вас віряю. Знову таки, а для нього це, знаєте, для нього це все таки крок. І знову рицар і паж. Ну, таке прийде. Ну, от, знаєте, можливо, це просто потішить ваше его. Давайте запитаємо, що ви. А ви просто, ну, згадуєте, що це, це ж моя людина з колишнього, і все, до, до побачення. Окей, що ще хорошого принесе Валентинів день? Дівчатки, тут карта мага, про що? Давайте, дай Бог, щоб це було те, що я хочу. Про що маг? Дівчатки, ну знову таки, знаєте про що? Отут мені в першу чергу йде про те, що ви виконуєте якесь бажання посредством своєї реалізації. Да, от десь мудрішаєте, розумієте? Спочатку подумала про магію, але ні. Тут саме про те, що, знову таки, інша лінія йде, дівчинка та сама, інша лінія. Про те, що виконається якесь ваше бажання прямо під Валентинів день, там, де ви багато вклалися, там, де ви, можливо, знову таки прийде, а ви так, я прозріла, зробила вибір і просто йду, як у мене зараз часто, да, на особистих розборах, дівчатки, просто йдуть цей рік в реалізацію. Молодці, це багато хто. І ось, знаєте, ви, ви так подивилися на нього і кажете, Боже, та я тебе вже знаю як облупленого, нічого від тебе не хочу. Все те я бачила. Ви кажете. І ви знову таки фокусуєтеся на своїх бажаннях, на своєму наповненні, на те, щоб вам було класно. І знову про те, що помудріла. Розумієте? Да, знаєте, помудріла. От навіть ця карта випадає. Каже, мені з тобою занадто боліло, слава Богу, я з цим справилася. І знову карта обнулила, навіть ніде нічого не дьорнеться, тільки просто потішити своє его. Розумієте, що він нікуди не дівся. Що ще принесе хорошого? Тут більше дівчатки сили в мене, відаюча жінка. Що? Про що? Не бачу зараз, дівчатки, саме негативу не бачу. Е, зараз. Е, так, дивіться сюди. Знаєте, про що вам кажуть? От е, для тих, хто відаюче, це про вас саме тут вийшли ви, але вони розказують, що проявиться два партнери. Дивіться, знову таки, будете на виборі. Е, холодний і гарячий, знову таки, колишній і якийсь новий проявиться. Можливо, просто з яким ви в друзях, дівчатки, бо просто буде якась можливість, знаєте, вийти десь, відпочити і, от, знаєте, побути навіть в компанії їх двох. Отак. І це буде для вас таке благоденствие. Знову про те, що ви помудрішали. Хочу ще про відео що запитати.
Ну, знаєте, як кажуть вони? Ем, знову таки, про те, що відкриються іще нові якісь доступи до вас по менталу, дівчатки, і саме по, ну от не знаю, от якось ви відчуєте, що щось нове прийшло до вас, для те, що, знаєте, знову таки, для те, що раніше, те, що раніше було для вас закрите, і ще якась мудрість прийде. Знову таки, сова, ніхто не каже, да, що відео ще повинна бути без стосунків. Просто ви якось зараз просто пірнаєте більше в оце, в оцей момент самопізнання. Гляньте, такий прекрасний у нас отшельник, про те, що зараз ви будете туди рухатися, можливо, і відпочинете, але, знову таки, ваш фокус буде туди. Так, про що? Зараз запитаю ще щось. Кажу, знаєте, от будуть у вас якісь такі моменти страху або якогось предчувствія, от що не може бути все так класно, от що ж не може бути, щоб так у мене не боліло, от таке, таке полегшення. Запитую, там карта загрози, і запитую, про що, вони кажуть, не бійся нічого, ти дійсно таки помудріла, ти дійсно таки обнулила якісь, не знаю, тяжкі стосунки, тяжкі моменти. Розумієте? Що ще? Ну, знову таки, тут мені більше йде про те, що ви набираєтесь енергії, набираєтеся, знову таки, до себе, благоденствие якесь притягуєте, фінансовий поток. Знову таки, що ви виходите на інший рівень по своїм здібностям, дівчатки, да, до імператриці, до жінки, яка може щось создати. Розумієте? До жінки, яка хоче в відносинах, хоче без відносин, яка сама контролює, скільки кому віддати енергії, скільки кому віддати своєї благості. Знову, коли я із ізобілія, коли я наповнена. Розумієте? Коли я все знаю, коли я розставила всі крапки над «і». І знаєте, от карта на дні колоди потеря, запитують, про що, вони кажуть, закінчились твої потері. Трансформація, знову очередний етап. Дівчатка, ну прекрасно, по-моєму. Давайте пораду ще. Пораду вам. Знаєте, от кажуть, що якщо навіть це якісь були стосунки у вас партнерські, в першу чергу про те, що вас ведуть, от навіть по, по картинці, да, я бачу, знову таки, тут три, також мені йде трикутник, дівчатки, як хочете, потім мені відпишете. І кажу, знаєте, що от в цьому партнерстві ти побідила, розумієте? От начебто ваш, пар, ваш оцей імператор, так, не до імператор, ваша сила, дівчатки, і ви. І от знаєте, кажуть, що от ви в цьому партнерстві побіждаєте. Ну, прекрасно, чесно, шикарно, да. Сім'я вас веде. Благодарна за зворотній зв'язок, всім гарно відсвяткувати, я вас обіймаю. Е, життя продовжується, і що б не сталося, ви повинні знати, що ви справитеся. Нехай буде во благо.